Сьогодні на огляді Chrysler Pacifica 2017 року, плагін гібрид. Під капотом у нас 3,6 бензиновий двигун, плюс гібридна установка, на якій можна проїхати мінімум 60 км. Автомобіль приплив з Америки без пошкоджень, тобто весь автомобіль в рідній фарбі. Має незначні пошкодження, але це взагалі не критично, як для автомобіля з Америки. Він в максимальній комплектації і має купу цікавих плюшок. Це сімимісний мінівен, який забезпечить максимальний комфорт на дальні поїздки. Позаду встановлено два капітанських крісла з підігрівом, третій ряд сидінь. В спинки передніх сидінь монтовані монітори мультимедіа, бездротові наушники для максимального комфорту в дорозі. Чотиризонний клімат-контроль для максимального комфорту пасажирів, панорамний дах та шторки на задніх вікнах. Керувати цим автомобілем максимальне задоволення. Дуже багато різних асистентів. Почнемо з безключового доступу, камери 360, датчики сліпих зон, повний склопакет, електрорегулювання сидінь з підігрівом та вентиляцією, мультимедійне шкіряне кермо також з підігрівом. LED-приборна панель, 156 тисяч рідного пробігу, адаптивний круїз-контроль, датчик дистанції, утримання в смузі, парковочний асистент з автоматичною парковкою, великий сенсорний монітор мультимедіа, камери 360 і також камера заднього огляду. Придбати цей автомобіль за найкращою ціною в Україні можна в автосалоні Trade-in Motors за адресою Павла Усенка, 8.